Привіт, це продовження історії про жінку, яка відмовилась від угоди з прокуратурою. Її обвинувачують в диверсіях на Укрзалізниці разом зі співмешканцем, і тепер справу розглядають в повному обсязі в суді. Малиновський районний суд продовжив розгляд справи обвинувачених в диверсіях, вчинених організованою групою.
Починаємо.
Я пропоную шановний суд почати з додатку до протоколу слідчого експерименту, а саме відеозапис слідчого експерименту.
Прокурор надав частину письмових доказів і відео кількох слідчих експериментів за участю Марії і Олександра. Обвинувачені показали, як у лютому 2024 року здійснили три підпали релейних шаф Укрзалізниці. Їх використовують для управління електричними системами. На залізниці це важливо для безпечного руху потягів. На відео обвинувачений Олександр відвів співробітника СБУ та прокуратури на місце першого підпалу.
Так, скажіть, будь ласка, з ким ви перебували?
З Коржем Сережею. Алексеенко Сережа.
Олексієнко Сергій. Будь ласка, при собі що ви мали?
Отвертка і два розжигача було.
Що за розжигачі?
Для шашлика.
Дорогою Олександр розповів правоохоронцям, що пішов на диверсію лише через нестачу грошей.
Скажи, будь ласка, давайте зараз ще зазначимо, що чому ви вирішили це робити?
Нестача денег.
Пізніше від Марії стане відомо, що замовлення на підпал в телеграмі отримав знайомий обвинуваченого Сергій Алексієнко. Він втік за кордон і наразі перебуває у розшуку, поки друзі очікують на закінчення судового розгляду і оголошення вироку. Спочатку правоохоронці і Олександр пішли до релейної шафи, яку 9 лютого 2024 року обвинувачений підпалював разом з Сергієм Алексієнко. На підпал чоловіки пішли з дому і маршрутками приїхали до місця. В них була з собою викрутка, ганчірка і суміш для розжигу, яку вони придбали в магазині. Сергій пішов ламати релейну шафу. Нічого у нього не вийшло, він зламав викрутку. Ми пішли назад, і я подзвонив Маші, розповідає Олександр.
Скажи, будь ласка, яку роль відігравали кожен з ваших спільників?
Ну, він як сильний ламав, я підпалював, а Маша просто дивилася, що твориться.
Ви їй щось пропонували, чи просто ви сказали, давай поїдемо, чи
Нічого їй не пропонував, як... Але моя вина, що я її перший раз пригласила, вона з нами просилася.
просилися?
Я її не взяв, да. А потім я вибачив.
А для чого просилися?
Ну, вона не хотіла сама дома оставатися.
Чоловіки підпалили релейну шафу і сфотографували. Під час звіту замовнику вони показали жест рукою. На другий підпал 24 лютого чоловіки вже одразу пішли разом з Марією. Під час цього слідчого експерименту Олександр стояв напроти релейної шафи, на якій містилось два однакових застереження. За підпал або пошкодження передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на 15 років або довічно.
Тож, побачивши цю картину, співробітник СБУ не втримався від питання.
А це ви читали табличку, коли здійснює підпал? Ну що, не повірив? Повірив, стати тут біля таблички.
Пів житті потеряв.
Після підпалу група викликала таксі і повернулась додому. 27 лютого 2024 року група вже втрьох повернулась на місце першого підпалу і повторила диверсію, принаймні так сказав обвинувачений. На цьому слідчий експеримент з Олександром закінчився. На суді прокурор додав уточнення, що замовником був користувач телеграму з ніком Ваня. Саме йому надсилали відеозвіти з підпалів. На останньому відео в слідчому експерименті брала участь друга обвинувачена Марія.
А як вони пояснили ці дії? Чому вони вирішили?
Вони вирішили так заробити кошти.
А яким чином? Ну, як саме кошти заробляють?
Незаконним способом підпалити ящик і йому скинув.
Це хто запропонував?
Так, він знайшов таку пропозицію в телеграм-каналі.
А хто здійснював підпал, вам відомо?
Так, підпал робив Олександр. Тому що, як видно на відео, як було, як ну, отчота.
Що за відео?
Отчоти чоловіку, який заказував.
А для чого він потрібен був?
Ну, чи дійсно вони підпалили і щоб потім робити оплату.
Тобто вони скидували, знімали цей процес на відеозапис і скидували відеозапис замовнику.
Так.
На слідчому експерименті Марія заявила, що її погрозами змусили приймати участь в диверсіях.
То вони мене з собою взяли, погрожували, заставляли мене з собою прийти, щоб я не могла нічого мене бити.
А як саме погрожували?
Щоб я нікому нічого не сказала і нічого не могла зробити, і навіть дітей від сожителя не могла.
Так, добре. Ну, добре.
За її словами, замовник лише раз скинув гроші на її картку – 9 тисяч гривень, але поділили їх між собою чоловіки на двох, як і минулі надходження на їхні картки. Після перегляду цього слідчого експерименту судді оголосили перерву. Наступне засідання відбудеться 8 травня. Нещодавно Марія відмовилась від угоди з прокурором, який запропонував їй за визнання провини 8 років позбавлення волі. Це насправді дуже хороша угода. Тепер справу слухатимуть за стандартною процедурою. У разі доведення вини стороною обвинувачення Марії і Олександру загрожує від 15 років або довічне позбавлення волі. Проте в обвинуваченої залишається право самостійно ініціювати угоду, поки судді не пішли до нарадчої кімнати для ухвалення вироку. Залишайтесь з нами, щоб слідкувати далі за цією справою.